Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми продовжимо працювати зі складнощами в орфографії. Тема сьогоднішнього уроку – велика літера та лапки у власних назвах. Повторімо правила, які нам уже відомі, і зупинимося на тих правилах, які змінилися за новим правописом, які викликають певні питання. Отже, повторювати будемо правила за наявними прикладами. Відомо ще із минулих класів про те, що імена, по батькові, прізвища, прізвиська, літературні псевдоніми, а також назви діючих персонажів у казках або у байках пишуться з великої літери. Приклади на дошці. Богдан Хмельницький, Каменяр, такий поетичний псевдонім Івана Франка, кличка тварини пес Бровко, пес – це родова назва, тому пишемо з маленької літери, а безпосередньо кличку тварини з великої літери. Вовк та ягня з великої літери, тому що це назви персонажів у байці. Червона шапочка – це ім'я героїні у казці. Але ті слова, які утворилися від власних назв, але втратили, можна так сказати, саме таке значення, перейшли у розряд загальних назв, пишемо з маленької літери. Наприклад, меценат, вольт, галіфе і так далі. Друге. Усі назви, які пов'язані з релігією, на кшталт Бог, Син Божий, Божа Матір, Пречиста Діва Марія, а також ті свята, які пов'язані із релігійними якимись традиціями, Різдво, Покрова, пишуться з великої літери. З великої літери пишуться назви вищих, можна так сказати, сил, абсолюту в інших релігіях, на кшталт Аллах, Будда, Зевс. Далі, міфологічні герої або боги давньогрецької, давньоримської культури – Артеміда, Зевс. Але якщо слово «Бог» ми використовуємо у значенні родової назви, наприклад, Бог Нептун, богиня Юнона, у такому випадку ми слово «Бог» і богиня пишемо з маленької літери, а безпосередньо їхнє ім'я пишемо з великої літери. Такі загальні поняття, як ангел, демон, лісовик, русалка, титан, фея, пишемо з маленької літери. Якщо ми вже говоримо про імена, то зупинімося на тих прикметниках, які утворені від власних назв, від імен людини. Якщо вони утворені з допомогою суфіксів «ин», «їн», «ев», «ов», вони пишуться з великої літери. Наприклад, Миколин зошит, Миколин з великої, Маріїн брат, Маріїн з великої, Шевченків заповіт.
Але отут дуже цікавий момент, тому що якщо такі прикметники утворюються за допомогою суфікса «ів» або суфікса «ськ», то вони не завжди пишуться з великої літери, лише в тому випадку, коли на честь когось, як, наприклад, Шевченківська премія, на честь Шевченка. Ось. Але якщо це не пов'язано із на честь, наприклад, шевченківські рядки, рядки не на честь Шевченка, а рядки, які написані самим Шевченком, то в такому випадку ми пишемо з маленької літери. Також з маленької літери ми пишемо ті сталі словосполучення або фразеологізми, куди увійшла власна назва, але зараз ми мислимо ці всі поняття як загальні, тому з маленької літери в усіх фразеологізмах пишуться навіть власні назви, здавалося б, на перший погляд. Наприклад, Ахіллесова п'ята, Гордіїв вузол, Прокрустове ложе. Наступне правило, яке ми пригадуємо. Географічні і астрономічні назви пишуться з великої літери. Юпітер, тому що це назва планети. Великий віз, обидва слова з великої літери, тому що це назва сузір'я. Туманність – це родова назва, пишеться з маленької літери. Андромеда – це її назва, пишеться з великої. Річка – родова назва, а Південний Буг – обидва слова з великої літери, тому що вони складають собою назву. Проспект з маленької літери, тому що це родова назва, Свободи з великої, тому що це безпосередньо є назва проспекту. Наступний момент. Якщо це усталена офіційна назва країни, держави, всі слова, які входять до неї, пишуться з великої літери. Наприклад, Королівство Бельгія – офіційна назва, обидва слова з великої літери. Князівство Монако – та ж ситуація. Правобережна Україна, Піднебесна, тому що це в значенні про країну Китай. Далі, офіційні назви всесвітньо відомих або, наприклад, якихось таких серйозних організацій, як Рада Європи, обидва слова з великої літери. Далі, офіційні назви посад, насамперед державних, Голова Верховної Ради України. Усі слова пишуться з великої літери, України зрозуміло чому, тому що це географічна назва, назва країни, але всі три слова, зверніть увагу, теж пишуться з великої літери. Папа Римський, обидва слова з великої літери, офіційна назва. Герой України, офіційна назва, обидва слова з великої літери, але народний артист, народний артист або заслужений артист пишеться з маленької літери, тобто звання пишеться з маленької літери. Але якщо у словосполученні звання заслужений артист України, то заслужений артист буде писатися з великої літери заслужений і братися в лапки.
Доцент, барон, герцог, міністр фінансів, якщо це не в офіційному, наприклад, якомусь звіті і так далі, а просто в новинах. Тоді ми все це пишемо з маленької літери. Тобто звертаємо увагу, офіційна назва, або вживаємо в офіційно-діловому стилі, чи це, в принципі, в новинах, в публіцистиці, тобто тут теж це відіграє значення. Далі, наступний момент. Якщо у нас складена назва, тобто складається із кількох слів власна назва, зазвичай з великої літери пишеться тільки перше слово, ну, якщо немає географічних назв у складі цього слова або інших назв власних, які входять до складу цієї великої назви. Збройні сили України. Дуже часто у цій назві допускаються помилки, тому що всі слова люди пишуть з великої літери. Ну, дуже добре, що ми віддаємо шану Збройним силам України, але правопис – це дещо інше, тому за правописом збройні пишуться з великої літери, сили з маленької, ну, Україна, зрозуміло, з великої літери. Національний банк України – та ж ситуація. Міністерство культури України – та ж ситуація. Національна академія наук України – та ж ситуація, але зверніть увагу, якщо це у нас назва складно скорочена, абревіатура, яка складається з ініціальних букв, то всі три літери пишуться з великої літери. Національна академія наук, вона ж НАН України. Історичні події, дати, Полтавська битва. Перше слово з великої літери, битва – це родове поняття, родова назва з маленької літери. Ренесанс, культурна епоха, Софійський собор, собор з маленької літери, Софійський з великої літери, через те, що це якраз і є його назва. Якщо такі назви переходять у розряд загальних, вони пишуть це з маленької літери. Античний світ, епоха класицизму, юркський період. Далі, наступний момент. Свята, які для нашої країни є важливими святами, усі слова, які входять до цієї назви, пишуться з великої літери. День Соборності України, пам'ятаємо, День Конституції України, День Незалежності України. Всі три слова пишуться з великої літери. Інші свята точно так же, за тим же правилом, як або це релігійне свято, або це світське свято, будуть писатися з великої літери, як у складених власних назвах, тобто перше слово. Вербна неділя. Неділя – це загальна назва. Великий піст, тільки великий з великої, піст з маленької. Зверніть увагу, інколи для того, щоб надати якоїсь, ну, такої шани або підкреслити урочистість, пишуться всі слова з великої літери, але це не в офіційних джерелах. Якщо це світське свято, то тільки перше слово «день» пишеться завжди з великої літери. День з великої, пам'яті та примирення з маленької. Якщо це релігійне свято, день з маленької літери, а вже назва на честь якого святого, ось це вже з великої літери. День з маленької, великомучениці Катерини, обидва слова з великої літери.
Далі, наступний момент. Слово «інтернет». Як тільки воно з'явилося, то писалося і в лапках, і з великої літери, а зараз воно втрачає як назву мережі, ось, і переходить уже в повсякденне наше спілкування, тобто стає загальною назвою, і тепер дуже часто ми можемо уже у друкованих джерелах або в інтернеті в самому знайти, наприклад, словосполучення знайти в інтернеті, ось, з маленької літери написано. Тому звикаємо вже до того, що слово втрачає свою назву як власну і переходить до розряду загальних назв. Лапки. Правопис власних назв ускладнений ще тим, що ми використовуємо не тільки друкований знак, букву, ось, тобто графічний знак, але й один із розділових знаків – лапки. Отже, що нам відомо? Лапки ставляться і пишуться, в лапки беруться назви усіх мистецьких творів. Сюди належать як твори літератури, так і твори музики, живопису і так далі. Назви пісень, назви якихось музичних творів, назви всіх творів, які ми вивчаємо з української літератури, читаємо поза школою, назви газет, журналів, організацій, установ, назви марок, наприклад, якихось виробничих, торгівельних марок і так далі. Приклади. Повість «Кайдашева сім'я», Готель Дніпро, Клуб Динамо, журнал Нова генерація, гурт Океан Ельзи, пісня Мить. Але при цьому назви культових книг не беруться в лапки, пишуться лише з великої літери. Біблія, Євангелія, Тора. Наступний момент буде пов'язаний з новинками у правописі 2019 року. Якщо всі ці слова, які з'явилися разом із мережею інтернет, ми використовуємо з родовим поняттям, ну, наприклад, мережа Facebook, система Google, енциклопедія Вікіпедія, тоді ми такі назви пишемо з великої літери і беремо в лапки. Ось тут у нас є при них родові слова. От, тому в такому випадку вони пишуться з великої літери і беруться в лапки. Якщо ж ми не використовуємо при цих назвах Facebook, Twitter, Google, Instagram, Wikipedia і так далі якихось родових слів, то тоді ми пишемо це з маленької літери, в лапки не беремо. Зайти у Facebook, прочитав у Вікіпедії, тому що без родового слова. Оце така новинка. От, і не забуваємо правильно оформлювати це, звертати увагу. Назви відзнак, медалі, ордени і так далі. Деякі назви беруться в лапки і пишуться з великої літери, наприклад, медаль за відвагу, орден за заслуги. Але якщо при слові орден, медаль у нас далі йде назва в родовому відмінку, тоді ми лапки не використовуємо, а пишемо цю назву медалі або ордена з великої літери. Орден пошани. Кого чого? Пошани. Ну, ставимо, перевіряємо родовий відмінок однини.
Орден кого? Святого Володимира, точно так же. Орден княгині Ольги, але золота або срібна медаль. Мається на увазі олімпійська або та медаль, з якої закінчать випускники школу. Тут у нас з вами обидва слова з маленької літери. Про торгові марки ми з вами сьогодні вже говорили, але тут знову ж таки новинка у нашому правописі 2019 року. Якщо ми використовуємо назву, ну, наприклад, Мерседес, це стосується насамперед назв марок літаків, автомобілів і так далі. Якщо ми використовуємо це як назву торгової марки, наприклад, автомобіль Мерседес, торгова марка Мерседес, тоді ми пишемо з великої літери, як і всі інші марки, беремо в лапки. Але якщо ми з вами використовуємо без автомобіль, без марки і так далі, а просто, наприклад, то словосполучення на побутовому рівні, щойно куплений Мерседес, тоді ми слово Мерседес пишемо з маленької літери, як назва машини, але беремо в лапки. Оце теж новинка в новому правописі. Звертайте увагу, будь ласка. І ще один момент. Дуже часто, навіть на багатьох уроках української літератури, у 6, 7 класі, в 9 класі ми з вами натрапляли на такі твори, які мають подвійну назву. Так от, після слова «або», за допомогою якої вводиться ця друга назва, або «чи», тут може бути, це синонімічні сполучники, у нас починається друга назва теж з великої літери. І ви бачите якраз на екрані такий приклад. Крім цього, звернімо увагу, от у нас написані три словосполучення: станція метро Майдан Незалежності, Майдан Незалежності, події на Майдані. Всі по-різному написані. Справа в тому, що назви станцій метро або наземних зупинок беруться в лапки і пишуться з великої літери, що ми з вами тут зараз і бачимо. Ось. Далі. Майдан Незалежності. Тут у нас звичайне словосполучення, географічна назва. Майдан – це звичайна родова назва, пишеться з маленької літери, Незалежності, безпосередньо назва Майдану пишеться з великої літери. І події на Майдані переосмислене слово Майдан, тому що це пов'язано якраз з Революцією Гідності. Ось через це ми вже мислимо як якусь історичну подію, тому пишемо з великої літери. І ще один момент дуже важливий. Сьогодні ми говорили про те, що найважливіші свята для нашої країни пишуться всі, всі слова, які входять до цих назв з великої літери. Ось і назви наших національних державних символів пишуться теж з великої літери, усі слова, які входять до цих понять. Державний гімн України, державний герб України, державний прапор України. Всі три слова пишуться з великої літери в кожній назві. Слова «батьківщина», «вітчизна», залежно від стилістичного забарвлення, яке ми привносимо у висловлювання або в текст, можуть писатися з великої літери, якщо ми хочемо надати урочистості, або з маленької літери, якщо вживаємо на побутовому якомусь рівні. Далі, слово «земля», «місяць», точно так же сюди захоплюємо. Пишеться з великої літери, якщо ми маємо на увазі астрономічні поняття, ось, ну, наприклад, планета. І якщо ми з вами знову ж таки на побутовому рівні, тобто в звичайному спілкуванні слово «Земля» мислиться як ґрунт, або місяць, наприклад, той, який ми бачимо на небі, ми не використовуємо цю назву з астрономічними якимись поняттями, тоді ми пишемо з маленької літери. Нещодавно говорили про те, яким чином впливає якраз написання на значення. Пам'ятаєте, це говорили про омографи, от якраз і там за допомогою наголосу, а тут за допомогою літер може відрізнятися. Точно так же якраз повторюємо сьогодні у зв'язку з великою літерою. Практичне завдання. Найпростіше. Нам треба розкрити дужки і написати слова з маленької або з великої літери, залежно від тих правил, які ми з вами сьогодні розібрали. Можна зупиняти відео і виконати це завдання. Небагато словосполучень, я думаю, що швидко впораєтеся. Перевіримо те, що ви вибрали і написали. Іонічне море. Іонічне пишеться з великої літери, тому що це географічна назва, і це, власне, і є назва цього моря. Море – це родова назва, морів багато, воно пишеться з маленької літери. Товариство Червоного Хреста. Ну, це не повна назва, ми з вами знаємо, що там ще далі є, але через те, що це організація всесвітньо відома, офіційна назва, всі три слова пишуться з великої літери. Київські школи. Слово «Київ» пишеться з великої літери. От, а прикметник, який утворений від нього, це не власні назви, шкіл дуже багато, пишеться з маленької літери. Булонський ліс. Обидва слова пишуться з великої літери, тому що обидва слова складають назву парку відомого. Нюрнберзький процес. Це назва історичної події, процес з маленької літери, Нюрнберзький пишеться з великої літери. Миколаївська школа номер 7. Я думаю, що кожен із вас навчається в школі і ви бачили повну назву вашої школи. Ось це складена власна назва, тільки перше слово пишеться з великої літери. Миколаївська школа номер 7, всі інші поняття пишуться з маленької літери. Острів Джарилгач. Така ж ситуація, як і з Іонічним морем. Островів багато, це родові назви пишуться з маленької літери, Джарилгач безпосередньо назва острова пишеться з великої літери. Місто Жовті Води. Міст багато в світі, але у нас жовті води, обидва слова входять до власної назви, тому ми не можемо жовті написати з великої, а води з маленької. На кшталт цього ще Біла церква, пам'ятаємо, обидва слова входять до цього поняття, Запорізька Січ з великої літери, Київська Русь з великої літери і так далі, тому що обидва слова становлять собою власну назву. Про це не забувайте. А то деякі вважають, що це складена власна назва, і тому тільки перше слово треба писати. Тут треба розбиратися. Чернігівська область, область з маленької літери, родова назва, Чернігівська з великої, тому що це, власне, і є назва області. І кулішівські читання – це читання на честь Пантелеймона Куліша. Тому, звичайно, з великої літери, тому що на честь. Сьогодні ми говорили вже з вами про Шевченківську премію, тоді, коли розбирали і повторювали правила. Творче завдання. Складіть і запишіть рекламні оголошення, слогани, які містили б ілюстрації правопису слів, власних назв. Ну, це можуть бути повісті, журнали, організації, нагороди, марки автомобілів, побутова техніка і так далі. Що для вас найбільш цікаво? От у нас навіть є повість, яку ви вивчали на уроках української літератури в 7 класі. «Русалонька із 7 В» або «Прокляття роду Кулаківських». Подвійна назва, про яку ми з вами сьогодні говорили. Правда, надруковано тут всі великі літери, тому, власне, важко. Але пам'ятаємо, що і перша назва, і друга назва, ось після або чи чи, буде у нас якраз починатися великою літерою. І зрозуміло, що назва мистецького твору, літературного твору, береться в лапки і пишеться з великої літери. Ну, наприклад, повість «Русалонька 7 В» або «Прокляття роду Кулаківських» – найкращий подарунок для підлітка. Ну, для прикладу, ось вам рекламний слоган. Або, наприклад, дитсадок «Сонечко» нехай буде, «Дружба» нехай буде, «Гномик», я не знаю, там будь-як найкращий вибір для вашої дитини. От. Або кав'ярня «Затишшя», осередок теплої дружньої атмосфери. Або київський торт, смак відомий з дитинства, ну і так далі. Кожен, думаю, бере щось своє, або про цукерки якісь улюблені можна скласти точно так же. Зазвичай ми закінчуємо свої заняття тестовими завданнями. Дуже часто останнім часом на національному мультипредметному тесті з'являються і тести, пов'язані із сьогоднішньою орфограмою. Самі ви переконалися в тому, як багато правил і як багато треба брати до уваги тоді, коли ви пишете ту чи іншу власну назву. Чи береться в лапки, чи ні, звертаємо увагу, от в якому плані ми з вами цю назву розглядаємо, в офіційному або неофіційному плані і так далі. Тобто тут дуже багато таких нюансів. Декілька тестових завдань. Перше. Правил уживання великої літери дотримано в рядку. Варіанти перед вами. Міністерство культури України, Служба безпеки України, Кабінет міністрів України, Спілка письменників України. В трьох у нас випадках помилки, на жаль, і тільки одне написано правильно. Я думаю, що ви швидко визначили правильну відповідь. Вона міститься у варіанті В. Кабінет міністрів України у нас написано правильно, тому що це офіційна назва от яка вживається в нашій державі. Що неправильно у всіх інших варіантах? Треба писати, ну це все складені назви, тільки перше слово у нас пишеться з великої літери, ну і, власне, Україна через те, що це географічна назва. Культури з маленької, міністрів з маленької, письменників з маленької. Правило складеної власної назви. І ще один тест. Орфографічну помилку допущено в реченні. Земля обертається навколо Сонця за 365 днів. В останні дні вересня сонце стало лагідним. У наших краях орати землю починають у квітні. Треба замовити свіжої землі, бо наша втомлена. Про це ми говорили з вами окремо, тобто зважали на це. Залежно від того, у якому значенні слово земля, місяць, сонце вживається, ми вам повинні писати з маленької або з великої літери. І орфографічну помилку допущено у варіанті А, тому що тут слово сонце мислиться як астрономічна назва, тобто світило, навколо якого обертається наша планета. Тому треба писати з великої літери, а у нас тут написано з маленької, нібито на побутовому плані ми з вами повідомляємо про це. Земля обертається навколо Сонця, Сонця з великої літери за 365 днів. Якщо бувають такі моменти, що не знаєте, як написати і правило не пам'ятаєте, в такому випадку завжди стане в пригоді словник. Є словник вживання великої літери. От тепер до нього привнесено деякі зміни, тому що він був випущений ще до 2019 року. От для того, щоб ви могли знову ж таки перевірити себе. Сподіваюся, що сьогоднішнє заняття трошки, зовсім трошки, але хоча б так, упорядкувало ті правила, які ви знали з попередніх класів, і щось додало до того, що ви вже знали. А мається на увазі саме ті зміни у правописі 2019 року, які з'явилися, і за якими тепер ми повинні оформлювати свої письмові висловлювання. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе, до побачення.